І в ЗМІ розміщена інформація про те, що в прокуратурі Вінницької області працює телефон довіри. На питання, з якою метою це було зроблено і чи звертаються вже вінничани до вас?
Ну, знаєте, що органи прокуратури борються з негативними явищами, в тому числі і з явищами корупційного характеру не тільки в інших органах, але і, як би це сказати, і в своїх рядах. От. Як це сказати, не прискорбно, але не прикро, да, але такі факти є в цьому році виявлені і в Одеській області, і в інших областях.
Прикро, да?
Тому було прийнято таке рішення, і Генеральна прокуратура підтримала, і в інших областях є такі телефони довіри, щоб люди могли доповідати про негативні моменти в роботі прокурорів, тому що інколи люди то ли бояться звертатися, то ли не хочуть, щоб інформація виходила особисто через них. Тому був створений такий телефон, була призначена особа, яка буде відповідати за прийом цієї інформації. На даний час телефонних дзвонків щодо неналежної поведінки прокурорів не поступало.